Пропонується до продажу затишний будинок, розташований у селі Монастириха Тернопільської області. Це чудова можливість для тих, хто шукає спокійне місце для проживання або відпочинку у мальовничому куточку України. Ціна даного будинку складає всього чотири тисячі доларів і налічує три просторі кімнати. Має додаткові приміщення – ганок, коридор, дві кладові. Будинок потребує ремонту. Будинок складається з трьох великих кімнат, що забезпечують комфортне проживання для родини. Наявність ганку додає затишку та є чудовим місцем для відпочинку на свіжому повітрі. Коридор з'єднує всі приміщення, а дві кладові надають додатковий простір для зберігання речей. Будинок потребує ремонту, що дозволяє новим власникам втілити власні дизайнерські рішення та облаштувати житло за своїм смаком. Будинок має газ, світло та індивідуальне опалення, часткове меблювання, санвузол на вулиці з можливістю установки його в будинку. Земельна ділянка включає вісімдесят дві сотки. Село Монастириха розташоване в мальовничій місцевості Тернопільської області, що забезпечує спокій та чисте повітря. Наявність основних інфраструктурних об'єктів поблизу робить проживання комфортним та зручним. У селі наявний магазин, школа, медичний заклад та транспортне сполучення. Перевагами даного будинку є доступна ціна, просторі кімнати, можливість ремонту та облаштування за власним смаком, тихе та спокійне місце розташування. Для отримання додаткової інформації, організації перегляду або обговорення умов придбання переходьте за посиланням під відео до нашого телеграм-каналу та не забувайте підписуватись.